Вітаю всіх, ви на каналі Квіти та інше, я Інна. І сьогодні поговоримо про хризантему, а саме покажу свою хризантему, яка висаджена в різних місцях, як впливає те, в якому місці вона висаджена, на розмір куща, яка різниця в хризантемах, що висаджені в горщик і в ґрунт. От. Ну і ще така тема, чому я не люблю ранньої хризантеми. Кому це цікаво, лишайтеся, ставте вподобайку, за що вдячна наперед. Ну і я почну. А почну з того, що в цьому році я висадила дуже багато різних сортів хризантеми. Купила я і євроживець з весни, з осені також, ну, вже купила також різні сорти. Вже я в них запуталася, не знаю, в принципі, що де. Ну, я так по фото розуміюсь дещо. Ну, і ті, що в мене євроживець, він підписаний. От. І що я хочу зробити? Хочу відсортувати. Відсортувати, вибрати саме такі сорти популярні, от, і ранні. Лишити їх, тому що якщо вирощувати для продажу, це також великий кусок роботи. І, знаєте, людям більше подобаються ранні сорти, ну і такі, які мають цікаву квіточку. Тому на них я хочу залишитися. Хоча для себе буду лишати більшу кількість, більше сортів, ну, які буду зберігати просто в ґрунті, не буду заносити, тому що коли на продаж, то їх все-таки з ними більше роботи. Ну що, ось так у мене виглядає хризантема, яку я висадила першу. От, я все показувала, кому цікаво, відео буде в описі. Цей рядочок сюди я висаджувала більш ранішу хризантему, ну, як говорив продавець, ну і свою, яка раніше мала бути раніше. Ось вона, якщо так подивитися, то вона вже скоро в неї буде і бутончик. А сьогодні у нас 26 липня. А ось є така, що вже розквітла. Ну, це потрібно обірвати ще. Ось там. Тут ще маленький бутончик. Тут не видно, можливо, десь щось попутала. А ось який такий великий кущ. Він також весь в бутончиках. Там ще немає. Росте вона, ну, якщо оцей кущ, вся по-різному. Я садила по одному живцю, то й виглядає вона по-різному. Ось ця, я не знаю, сантиметрів 70 вже кущик. Тут побіч, то менше. Як ви бачите, тут теплиця, і вони ростуть прямо під теплицею. І тут сонце тільки ранішнє. Тобто ніби трохи затінок, так сказати. І дивіться, сьогодні у нас був невеликий дощик, порадував вночі. І ось в теплиці стікає вода, і хризантемі від цього добре.
Цю хризантему я підживлювала, мабуть, що двічі тільки. Раз я при посадці я додавала нітроамофоску, потім раз я давала кальцієву селітру і, можливо, раз, ще один раз комплекс. Все. Більш вона не підживлювалась. Росте тут, я думаю, з кінця квітня, я вже трохи забулася, але там відео є. І ось так на сьогодні виглядає дуже гарно, як на мій погляд. Тепер ось інший бік від теплиці. Тут сонечко йде в нас західне. І тут огірки, і ось ще сітка оця, тому, я думаю, сонце ранішнє не просвічується сильно. І ось наскільки менші кущики, дивіться. Наголошую, що кругом по одному живцю. Кругом висаджувала ті, можливо, на тиждень раніше, ніж ці. Там ранні більш сорти, а тут, можливо, будуть і пізніші. Ну, кущики є різні, але добре видно, що там вони набагато більші. Хоча тут ось бутони також є. Ну, знаєте, біля тут зовсім не зрозуміло, що це буде. Тут ось такі вже, біленька видно. Я так, щоб не підбирала сорти, просто намагалася, щоб вони були по кольору різні, тому що це не та хризантема, ну, та хризантема, яка мені більш важлива, вона в мене висаджена в горщики. А тут для себе і буду і такі, які в мене було подвоє, тому що я не знала, як вони тут будуть рости. І виходить, що ось та більш південна сторона, вона набагато краще для хризантеми, чим ось ця. Ще в мене тут з іншого боку, ну, тут я висаджувала живці менші. Ось вже помаранчева розквітає. Малесенькі кущики, це мультифлора, а тут ось он ще й берізка. А тут середньоквіткова. І вона набагато більша, ніж в горщиках, тому що середньоквіткова в мене є в горщиках, я її більше підстригаю і формую. Ця в мене була прищіпнута, мабуть, щораз, можливо, двічі. Ну, ось різниця в кущиках ви бачите. Що скажу, поливала, можливо, раз. Все. Оце вона, оскільки дощів у нас не було, то воно нічого не виросло. Якщо брати ось із цієї сторони, то тут знову ж таки іде, ну, із теплиці водичка, і тут, знаєте, завжди більше водички, тому тут кущики кращі, хоч і гірші, чим на тій стороні. Підживлювала також, як і з тієї сторони, все було однаково. При посадці нітроамофоска, ну і раз чи два, раз кальцієва і раз, ну, така універсальне добриво було все. На цьому підживленням закінчилося. Ну і ось хризантема, яка в горщиках. Як ви бачите, ну, тут, можливо, місце їй, але, в принципі, тут світло гарно йде. Ну, я бачу просто цей кущик в одну сторону, він більш до південного повертається. Це такі мультифлори в мене Ну, більш складні, і сорти пізніші, і мають бути красива квітка, і вони ростуть не пойми як. Ось. Ну, ось ця зелена фісташка, то по ній вона відрізняється, по ній видно. Як бачимо, наскільки менші кущики. Ну, перейшла в інше місце. Поки про хризантему, дивіться, як починає відростати ротики, які я підстригала. Скоро буде краса, покажу обов'язково. Хризантема. Хризантема, ось ці горщики, це середньоквіткова. Вона у мене вся підрізана, як ви бачите. Ну, ось пішла мультифлора. Я її вже сюди так повиставляла. От. Понадівала під низ кульки. Вона, коротше, стояла раніше ось тут на плитці, і їй жарило знизу. Тому я вирішила її все-таки поставити на травичку, на землю, але щоб не лізли туди слимаки там різні, і мурахи, у нас мурахів тьма. Повдівала їм знизу кульки. Це всі маточні рослини, ось так я їх виставила. О, зараз покажу ще, не показувала жоржини, які я отримала недавно. Ну, останні. Дивіться, яка краса. І ось квіточка мені спочатку не подобалось, що вона не повна квіточка, але супер. Шкода, звісно, що кущики невеличкі, тому що я їх пізно замовила. Тут ще ось біла буде з рожевим. І ще в мене є якісь, які не розквітли, я не знаю, які. Ось щось з цим кущиком недобре. Попробую його підлікувати або потрібно щось хоча б живця зняти. Ну, здається мені, що його поїв кліщ чи що то. Ну, розберемося сьогодні вже. Отак я не звертала увагу, а тепер бачу, що погано. Ну, про хризантему. От ця хризантема не набагато пізніше висаджена, чим та, що в ґрунті. І що ми бачимо, наскільки маленькі кущики. Я думаю, що це все залежить від об'єму землі. Це знову ж таки на мій такий розсуд, якщо нема капельного поливу. Я поливаю вручну, поливаю досить часто, але вони все рівно пересихають, пережарюються на сонці. Горщик темний, він не товстий, і коренева перегрівається і не росте. Не росте, ну як би, як не те, що не росте, вона не дає рости кущику. От, мабуть, що краще було б, щоб вони були закопані в землю, ці горщики, але знову ж таки потрібен якийсь капельний полив, тому що без капельного поливу я вже пробувала закопувати, нічого в мене не вийшло толкового з цього всього. А ось так, хожу, поливаю, зі шланги поливаю, підживлюю регулярно, раз в тиждень обов'язково даю добриво. Зараз я чергую азотні добрива, це кальцієву селітру, потім карбамід, да, і універсальне добриво.
типу 20-20-20. По листу також я даю стимулятори росту. І результат ось вам такий. Ну, ось ті, що раніше були посаджені, ось бачите, вони такі, так виглядають. Ще в мене там є три горщика з цією ж Skyfall ампельною, то я її вже підвісила. Ну, пройдемо туди, я покажу. Ну, ось такий, ось бачу, прихворіла. Також не зрозуміло, що то і як то. Ну, треба буде дивитися. Це сьогодні не збиралася знімати, але вже вийшла на вулицю, та думаю, дивилась на хризантему, та й думаю, покажу різницю. Різниця в рості. Ті горщики, що перші я показувала, там 10 літрів землі, і вони більші, виглядають більші. В цих по 5 і по 4 літра, полив вручну, от, і такий результат. Буває, пересихають. Можливо, якби я їх лила до такого стану, щоб вони ні разу не пересохли, можливо, вони були б інші. Поки що так. Ну і тепер про те, чому мені не подобається хризантема, яка, ну, рання хризантема. Вернулася ось сюди, і як ми бачимо, вже є квіточки, бутони ранні. Вона повинна бути, це серпнева хризантема, вона трошки раніше, але не набагато. Ви бачите, можна було пообламувати ці всі квіточки поки, але вже бутонів забагато. І тут ось також розкриється з дня на день. Перейшла ось до іншого куща, і також ми бачимо, що бутончики скоро будуть лопати і скоро вона буде квітнути. Тут це серпнева хризантема. Ну і через що вона буде в серпні, серпень, вересень. І дивіться, зараз ще дуже багато квітів без хризантеми. І вони будуть, ну, якби втрачати свій, якби, ну, враження від неї будуть не такі, знаєте, якби вже квітів не було, квітла одна хризантема. Тому що зараз багато ще різних барв, багато різних квітів, петуній і все. І ось вона, бачите, ось-ось розквітне і не буде такою помітною, коли осінь. Ну, я люблю хризантему восени, а не літом. І ось поки прийде пора квітнути хризантемі, ось ця вже, наприклад, вона буде не дуже гарна. І ще літом її дуже буде їсти трипс і кліщ. Треба буде постійно це все дивитися за цим. От. Якби вона була пізніше, там трохи було б по-іншому. Бо все-таки вони холоду бояться, шкідники. Тому люблю ось таку, наприклад. Бачите, ця хризантемка, вона розквітне вчасно, восени, а не літом. Ну, це така моя думка, в кого може бути інша, тому прошу поділитися, чи любите ви серпневу хризантему. Я поняла, що ні. Ну і ще зараз покажу хризантему ампельну. Ось моя хризантема Skyfall. Три кольори. Був четвертий, але він втратився.
Десь я її продала, ось забула собі лишити. Не можу, вирощую її перший рік. Не бачу поки її ампельності. Ось такі кущики наросли по одному живцю. Ну, поки так. Надалі буду показувати, що з цього вийде. Це для мене новинка також. Ну, а на цьому все. Чекаю на ваші коментарі, що ви думаєте про хризантему. І вдобавок скажу, підживлюйте, підживлюйте зараз ще добривами азотними. От, а коли вже будуть бутони, то там потрібно переходити на іншу. Ось якби така хризантема росла у мене в горщику, я б їй давала вже інтенсивне харчування таким добривом типу 15, 5, 30, щоб було трошки азоту і більшість калію, а потім самий калій, як коли вже бутончик розкрився. А оскільки вона у мене росте в ґрунті, тут їй хватає всього, я думаю, ну, можливо, якесь буде одне підживлення, можливо, по листу, чи щось ось буду обробляти від шкідника і добавлю їй брексілу мульті, комплекс мульті вітамінів. Господи, що я вже кажу, мікроелементів. Так що ось так. В ґрунті завжди хризантема краще, а ще як в неї постійний полив, то ніякий горщик не замінить. Ну, просто це більш мобільно, можна переставити, кому як що подобається, так і висаджуємо. А на сьогодні все. Миру нам та гарних квітів.